Добрий день, дорогі друзі, компанія «МОТТОР Україна». Сьогодні будемо знімати для вас отакий от е, модельний ряд е, тракторів ем те зет. Це Беларус дев'ятсот п'ятдесят два точка три. Е, це моделька у нас вже в червоному кольорі, це з новим капотом, двісті сорок п'ять п'ять двигуном, тобто тут у вас дев'яносто п'ять коней. Е, база схожа з вісімсот дев'яносто другим, але є там деякі маленькі відмінності. Е, одразу можу сказати по мосту, це модель іде з портальним мостом, як і дев'ятсот п'ятдесят другий, ось бачимо. Е, редукторний поворотний міст, гідропідсилювач керма встановлений. Е, багато хто питав, е, стартер зняти, чи дванадцятий він вольтовий, чи двадцять четвертий. Ось бачимо стартер, дванадцять вольт, три і шість кіловат. Так, по е, колесам. Колеса тут у нас ідуть тринадцять і шість на двадцять, це у нас передня резина. Е, протектор ялинка бачимо. Е, диск у нас, е, цільний, без сварного. Е, задня резина шістнадцять і дев'ять на тридцять вісім, висока резина. Е, теж диск цільний, без сварних. І, е, багато хто питає за грузи. Грузи є, просто вони лежать окремо, щоб вони не ржавіли. Тому що там метал простенький, без, е, лакофарбованого покриття. Е, задня навісна система, взагалі, о, табличка є. Табличку по трактору, значить, е, трактор важить у нас, е, якщо я не помиляюсь, чотири тонни шістсот кілограмів. Е, значить, от, допустима буксируема маса прицепа, е, з незалежними тормозами це дві з половиною тонни і дві тонни можна такий. Хоча я знаю, у нас люди купували колись, е, ну реально там по чотири тонни тягали, я не знаю, це можливо мануал розписаний просто. Е, ну, отак, давайте зніму, кому цікаво, можете почитати, погортати. Значить, задня навісна система підіймає чотири тони, е, максимально може підняти. Е, по гідровиходам, два гідровихода у нас ззаду. Під'єднання гідравліки для, е, прицепів, допустим, сто тридцять п'ять літрів бак. В принципі, бак тут такий самий, як на дев'ятсот п'ятдесят других, е, так і на вісімсот дев'яносто других, так і на, е, вісімдесят других, тому що вони плюс-мінус побудовані на одному двигуні, і у них будуть баки однакові, тому що розход палива майже однаковий. Е, два гідровиходи ще з цієї сторони, там заливна горловина у нас мастила, і, е, два гідровиходи іще з цієї сторони. Тобто з кожної сторони, по суті, у нас стоїть, ем, этот, е, гідровиход. І можна під'єднувати шланги на будь-яку сторону. По акумуляторам, е, я думаю, через сітку ви і так бачите, я не буду підіймати, бо, якщо чесно, іде дощик, не хочу, щоб там щось намокло. Е, два акумулятори встановлено, тобто у нас клієнти набирають, е, з минулого ролика і дуже часто питають, скільки акумуляторів стоїть на моделях там таких-то, таких-то. На конкретно цій моделі стоїть два акумулятора, бачимо. Е, значить, по, е, кабіні, кабінка Значить, зараз покажемо вам, що там по кабіні. Підйом, як правило, завжди три ступінечки. Обшита, е, так, зараз потрохи шкірозамінником обшита кабінка. Сидіння не відрізняється від минулих моделей, тобто все так само. Тут у нас коробка буде трішки відрізнятися. Якщо я не помиляюсь, тут у нас чотирнадцять передач і чотири назад. Тобто тут е, е, коробка синхронізована, механічна. Е, приборна панель, як на вісімсот дев'яносто другому, один в один, я думаю, тут особливо нічого не мінялося. Е, накалювання, значить, е, шторка, керування повністю е, освітленням додатковим, е, вентилятором, е, е, системою очищення скла і так далі. Так, відчиняється у нас, як і там, з чотирьох сторін, в принципі, все, окрім переднього скла відчиняється. Лючок є, теж відчиняється. Відчиняти не буду, бо дощик іде. Е, дві швидкості валу відбору. Е, п'ятсот сорок і тисяча вісімдесят обертів. Трактор чотири на чотири, кабіна простора. Е, особливо нічим не відрізняється від інших моделей. В принципі, спроєктовані вони однаково на всі ці. По коштам. Е, коштує такий трактор мільйон сімдесят п'ять тисяч, тобто всього-навсього на тридцять п'ять тисяч дорожче від, допустим, вісімсот дев'яносто других, які отам от стоять. Е, не т-, невелика ціна, е, невелика, ві-, вірніше, різниця в ціні, хоча по крилам, якщо от можна помітити, крила тут зроблені, е, вже під більш таку, е, вдосконалену модель. Вони більш широкі і більший такий вигин мають, е, скажімо так, більш красивий, істотно, е, виглядаючий. Але в цілому це старий добрий ем те зе. Трактор двадцять другого року, одразу для хейтерів будуть писати, що ви там по війні завозите техніку. Друзі, це все залишки розкоші, які стоять на складах з двадцять другого року. Тому, е, на техніку ем те зе ембарго, воно нікуди не ділося. Але цей трактор, е, ці трактори, вірніше, там деяка, декілька моделей, може з дев'ять моделей лишилося, які є в Україні. Вони приїхали зі складів Польщі і продаються зараз в Україні. Замовити можете за номером, який бачите на екрані. Е, По оплаті ем те зе техніка продається тільки через банк, вам виписують рахунок, ви йдете, сплачуєте в банку. Е, Можете приїхати, вибрати адреси площадок, де є ця техніка. Ми вам можемо сказати по телефону, скинути на Viber, да, там, або на інші месенджери. І приїжджайте, вибирайте трактори, нема питань, чому ні. Е, З вами була компанія «МОТТОР Україна». Е, Детально про цей трактор можете погортати на нашому сайті, силочку я вам закріпляю. І чекаємо ваших дзвіночків, телефон бачите на екрані. Пока-пока.